Давайте перейдемо до Web3, щоб створити гаманець. Отже, тут ті, хто не має жодного гаманця, натискають ось сюди на кнопку «Створити». Чекати, поки все завершиться на 100%. Наступні кроки в частині перевірки безпеки, на жаль, не дають нам можливості записувати, але це дуже просто. Єдине, що потрібно робити, це перевіряти, і це тепер входимо в частину перевірки, і насправді нам потрібно натиснути на «Підтвердити» тут для перевірки. І вже нас веде до частини створення QR-коду. Дуже важливо, щоб ви не ділилися QR-кодом ні з ким. Вже маємо гаманець. Ми вже створили гаманець. Гаманець Web3. Перший крок, який нам потрібен, це нам потрібно перейти до Web3 на Binance, і щоб туди потрапити, нам потрібно зайти в гаманець. І ось у нас в загальному огляді біржі Binance, всі, хто має додаток, ви повинні добре її знати. Отже, якщо ви звернете увагу тут у верхній частині, де написано «Обміняти» поруч, натискаємо на Web3 і нас веде до децентралізованого гаманця Binance. Як ви бачите, у мене є трохи BNB, але все ж, якщо натиснемо тут на BNB, ви побачите, що тут внизу написано «Додайте кошти до гаманця Web3 одним кліком», якщо найпростіший спосіб – це переказати звідси. Якщо у вас це в гаманці експорту, то натискаєте там на... Ось. Ви це бачите тут. Добре, ви переходите до гаманця експорту і переказуєте BNB, який вам потрібен, або що завгодно, щоб купити. Добре, натискаєте на «Переказати». І відразу у вас буде тут баланс, який вам потрібен. Добре. Повертаємося назад, і як тільки ми отримаємо тут переказаний BNB, наступний крок. Додати токен біткоїна ось тут. Для цього нам потрібно спуститися сюди вниз. Дивіться, і що натиснути «Керувати токенами». Коли ми натискаємо на «Керувати токенами», ви бачите тут серію токенів, які йдуть за замовчуванням. Добре. Отже, ми приходимо сюди вгору, де права частина, коли керуємо токенами. Ми натискаємо тут, і тут ви бачите, що написано «Імпортувати токен», і перша мережа, яка вказує адресу контракту. І вже, отже, з них Адріане гаразд. Ми натискаємо тут на вибір мережі і вибираємо BNB. Відповідність. А тепер, щоб побачити контракт, адресу контракту, Ми йдемо на офіційний сайт біткоїна. Добре. І тут ми трохи спускаємося. Ви побачите, що написано контракт Bitkoin. Отже, якщо ми натиснемо на контракт Bitkoin, нас веде на сторінку BscScan, де знаходиться контракт. Добре. Отже, якщо ми спустимося трохи вниз, ви бачите тут, що це контракт 0x52. Добре, натискаємо копіювати. Добре. І таким чином ми повертаємося до гаманця Binance, і де написано адреса контракту, натискаємо «Вставити». Як тільки ми натискаємо «Вставити», ви вже бачите, що з'являється Bitkoin. Гаразд, вже з'являється символ і токен. Натискаємо «Імпортувати». Токен вже додано. Один. Ось. Токен вже додано. Повертаємося назад. Назад. І тут, якщо трохи прокрутити вниз, ви бачите, що потрібно вказати тут. Активуємо Bitkoin. І повертаємося назад. І ви побачите, що тут все з'являється. І як тільки ми вже маємо Bitkoin тут, добре, то тут унизу у меню нам потрібно перейти до розділу «Відкрити». Ми приходимо сюди, щоб відкрити. Ви побачите, що це для того, щоб перейти до млинець ГУАП. Важливо на цьому етапі, що хоча тут з'являється історія, я виходжу звідси. Добре, покладіть хліб. Млинець. Зберігаєте повідомлення безпосередньо. Це надзвичайно важливо, щоб він це написав. Він цілий, і як тільки ми це зробимо, ви повинні перевірити, що адреса тут на Pancake є правильною. Адреса має бути правильною, якщо з якихось причин ви бачите хоч одну літеру або щось подібне перед цим. Якщо Pancake зберігає це шахрайство, добре, це важливо, щоб не вкрали гаманці. І я погодився, що один раз це сказавши, ви бачите, що меню внизу пише «Торгівля». Добре, тут ми натискаємо на «Торгівля». Ну, як ви бачите, ми тут на головна сторінка обміну. Перший крок, який нам потрібно зробити перед тим, як щось робити, це натиснути тут на «Підключити». Давайте працювати, де у нас вже є гаманець. З цим ви бачите, що тут є значок гаманця, і він підключений. Тут вже з'являється мінімум з балансу BNB.
Ось тут зверху знаходиться токен, яким ми хочемо платити, а внизу токен, який ми хочемо купити. Йдемо сюди до Cake і знову вставляємо контракт Bitcoin. І ви вже бачите, що тут з'являється, щоб імпортувати, натискаємо. І вже з'являється тут внизу. Наступний крок. Також важливо, щоб ви не ставили максимальну суму, яку маєте. Наступний крок – це додати сюди суму, яку ми хочемо заплатити, щоб купити піки. У цьому випадку я дам 75%, але ви можете вказати будь-яку суму, яку хочете. Важливо, щоб ви не ставили максимальну суму, тому що якщо ви поставите максимальну, ймовірно, ви залишитесь без BNB, щоб оплатити газ для майбутніх транзакцій. Завжди рекомендується залишити 1 долар або 1,5 долара в BNB, щоб не майте проблем завтра з оплатою. Газ. Добре. Отже, тут ми вже маємо, що за 7 доларів 43 центів можна отримати 24 біткоїни. Наступний важливий крок – це тут. У DeepPay потрібно змінити це і встановити на 5%. Це дуже важливо. Я дізнаюся, що є комісія, і якщо ми залишимо на 0,5, то вона не авторизує нам транзакцію, тому ми залишаємо на 5% і натискаємо на Swap. Тут, отже, вже з'являється маршрут, який буде виконано, і вся кількість, яку нам дадуть, і натискаємо «Підтвердити своп». Давайте подивимося зараз. Тут потрібно авторизувати. У цьому випадку у мене є відбиток пальця, але якщо це пін-код, натискаєте і вже маємо транзакцію виконаною.